Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Сьогодні ми зробимо черговий макіяж. Я пропоную зібратися разом зі мною, зробити дуже швидкий макіяж, такий, котрий я роблю зазвичай на щодень, як збираюсь на роботу, або коли мені потрібно дуже швидко кудись вийти, але потрібно нафарбуватися. Я роблю щось таке, мінімум продуктів. Надіюсь, що вам сподобається. Також, до речі, я була недавно в ті кей Max і знайшла там кілька засобів від Glossier. Всі вони, практично всі вони для губ. Тож я хочу вам показати, що я купила. Потестуємо різні штучки на губах, різні помади, покажу, як вони презентуються, оскільки з цим брендом я ще не стикалася, то я буду дуже цікаво подивитися, якої якості у них помади. Якщо мені сподобається, звичайно, придивлюсь до інших засобів. Я уже дещо собі ще раніше придивилася, тому, можливо, зроблю десь замовлення, але мені буде дуже цікаво потестувати те, що мені вдалося вихопити за дуже класну ціну. Тож, від Glossier я купила ось такий е, бальзам для губ Berry Balm dot com. І е, всі засоби, котрі я сьогодні буду показувати, е, мені вдалося придбати по тридцять п'ять злотих. Ось так виглядає бальзамчик з ягодами. Пахне блиск дійсно як ягідки. І, до речі, тут п'ятнадцять мілілітрів. Зазвичай такі упаковки непогані, зручні, легко їх поновлювати, е, добре кинути в сумочку, і вони гарно виконують свою роль. Надіюсь, що цей також буде це робити. Ось такий темний відтінок. О! Окей. М. Дуже густий бальзам дивної консистенції. І дає відтінок. О, вау! Я думала, що він буде більш прозорий. На ходу, <laughs> звичайно, такий колір буде тяжко поновити, але відтінок в загальному непоганий. Дуже приємно відчувається на губах, він такий жирненький, не липкий, але аромат достатньо агресивний і відчутний. Я все ще його відчуваю.
Подивлюся, поки буду наносити макіяж, потестую, подивлюся, як він буде вести себе на губах. Тож давайте переходимо до самого макіяжу. Коли мені потрібно дуже швидко зібратись, я наношу зазвичай консилер на Т-зону, під очі. Зараз побачите. Сьогодні я вибрала від Anastasia Beverly Hills, оскільки він у мене є у відтінку дев'ятим, я його купувала минулого року ще. Чи... Так, минулого. Дев'ятий відтінок, він достатньо таки темний і на літню пору він мені гарно підходить. В загальному якістю я задоволена, єдине, що Анастасія продається на Росії, тому я її не купую. Але оскільки у мене є е, цей засіб, то я <laughs> змушена його використати. Коли я його купувала, Анастасія не продавалася, принаймні не була офіційно представлена в їхніх магазинах. А тепер, на жаль, я роблю щось такого. Я, звичайно, беру свій улюблений пензлик від бі кей Beauty. Він прекрасно розносить і тональний, і консилер, все чудово розтушовує. Щось мені здається, що я навіть трохи переборщила. Зазвичай я трошки менше е, наношу засобу, але все стараюсь гарно розподілити, розтушувати. Як ви можете бачити, все це достатньо швидко виходить зробити. Щось дійсно я трохи переборщила. Злегка вирівнюю рухому повіку, щоб обличчя краще виглядало. Коректор також трошки підстягую на шию, щоб все це з'єдналося гарно. Оп, оп. І у мене появився ось такий маленький спонжик недавно. І в загальному мені подобається ним розташовувати і розносити коректор під оком. Дуже зручно, він маленький, сюди залазить гарно. Тому я все гарненько дорозтушую. Там, де пензлик не дістав, дістане спонжик. Цей спонжик я купувала в Росмані не так давно. В останніх покупках у відео він також появився. Пензлик, пудра від Hourglass, одна з моїх улюблених.
Наношу її спочатку такими прихлопуючими рухами. Влітку мені подобається її відтінок. Подобається, як виглядає, коли я нафарбована <laughs> нею. Получаю дійсно дуже багато компліментів, що шкіра класно виглядає, сяюча, здорова, вроді що й намальована, вроді що й не намальована, макіяж без макіяжу, все це робить ця пудра. Також беру маленький пензлик і наношу її під око і закріплю е, консилер на рухомій повіці. Те саме зроблю з другого боку. І переходимо до одного з моїх останніх фаворитів. Це рум'яна від Rare Beauty. Ви вже могли бачити в недавніх відео, що я була від них в захваті. Єдине, що вони дуже-дуже сильно крихкі. Я ось злегка зачепила нігтем, і вони вже покришилися. Тому потрібно з ними дуже бути обережними, бо вони дійсно дуже-дуже-дуже крихкі. Але мені подобається цей засіб використовувати як рум'яно-хайлайтер. Рум'яна дуже гарно виглядають на обличчі, дають сатиновий фініш з легким glow. Я ем, думаю, що не всім він сподобається, але я обожнюю такий ефект. Мені подобається цей відтінок і, <laughs> якщо чесно, хотілося б спробувати ще якийсь. Рум'яна достатньо пігментовані, навіть такий відтіночок можна нанести достатньо таки пігментовано. <laughs> Якщо не легкою рукою це наносити, то можна і переборщити. Я люблю також наносити рум'яна і на рухому повіку, це так поєднує макіяж. Від Glossier мені вдалося знайти е, Boy Brow помадку для брів. Тут трошки більше трьох грам. Відтінок називається Brown Brun. І я ще його не пробувала. Ось така кісточка. Давайте подивимось відтінок, бо тестеру, на жаль, не було. І ось так виглядає намальована брова. Гарно укладає, гарно розчісує. Звичайно, я буду пробувати і тестувати його на витривалість, на стійкість, але поки що непогано. Він має маленьку кісточку, котра не розносить гель по всьому обличчю, не бруднить.
Поки що непогано. І сама консистенція така гелева, я б сказала, наскільки мені видається. Він не супер рідкий. І ось так виглядають дві мої <laughs> намальовані брови. На камеру якось дуже асиметрично я сьогодні виглядаю. Але так, маємо те, що маємо. В загальному мені подобається, як виглядає цей гель. Він надає бровам текстури, але його все ж таки не видно на бровах. Тобто дуже дивна консистенція, дуже мені е, дивно пояснити, який він насправді. Буду обов'язково його тестувати, але поки що я задоволена. Ну що ж, і на цьому етапі я зазвичай і завершую свій щоденний літній макіяж, але сьогодні хочу зробити трошки більше, тому візьму ось таку однушку від Sephora у відтінку триста шістдесят два Twinkle Twinkle. Вона дуже класна, гарний спаркл. Я зазвичай однушками дуже рідко користуюся, але влітку частіше, оскільки очі влітку я не так часто фарбую. Так, і нанесу на рухому повіку. Красиво сяє. З другого боку також нанесу. Ці тіні достатньо гарно носяться, не скатуються в загальному. Власне, від Sephora я пробувала тільки цей відтінок, і ем, цей спаркл мене задовільняє, він класний. Чимось, до речі, він мені нагадує спаркл від Charlotte Tilbury у моїй палітрі е, четвірці. Що ж, і в мене ще залишились ось такі дві помадки для губ від Glossier. А, ось ця це кремова а, помада. Я вибрала відтінок Fuzz. Ось так вона виглядає. Красивий коричневий відтінок. Зараз ми його спробуємо. Помада називається Sheer Matte Lipstick. Давайте зробимо так. Зітремо блиск. В загальному блиск виглядає достатньо гарно. Він е, втратив трошки колір. Е, Ага, можливо, за рахунок того, що <laughs> коли я розташовувала консилер, він змішався. В загальному виглядає непогано, дуже комфортно відчувається на губах, аромат пропав. На смак він взагалі не має смаку. Буду далі продовжувати ним користуватись. Єдине, що якщо б вибирати, там були різні відтінки, треба було обрати якийсь прозорий. Ем, тоді легше було б поправляти на ходу. А, але всі ми маємо з собою завжди телефон, селфі-камера нам в допомогу.
Дуже м'якенькі губи. І, як ви можете бачити, все ж таки цей відтіночок злегка-злегка в'їдається, не сильно, але е, навіть коли блиску вже немає, е, то відтінок залишається. Візьму олівець від Ламель у чотириста четвертому відтінку і зроблю злегка контур. І нанесу помаду. Ось так виглядає відтіночок на губах. Мені дуже подобається. На даний момент я вважаю, що на літню пору для мене це трошки темніший, але нюд. Е, дуже невагома консистенція, текстура на губах практично не видніється, вона так не виглядає, як якийсь шар помади. Але відтінок е, свій вона передає, мені подобається, дуже комфортно поки що відчувається. Надіюсь, що і надалі і носитись буде так само комфортно. Не підкреслює зморшечки, гарно виглядає. Поки на даний момент не маю ніяких нарікань. Єдине, що має достатньо специфічний аромат, я б не сказала, що він якийсь е, неприємний, ні. Це якісь квіти перфумовані, щось таке. Злегка-злегка відчутний, дуже делікатний, на губах не відчувається, але може бути на любителя. Для мене непогано. Було б добре, щоб не мало аромату або якийсь солодкавий карамельний для мене краще, <laughs> мій ніс краще сприймає, але відтінок Fuzz мені подобається. І остання помада, котра залишилася, це Suede Soft Touch Lip Cream у відтінку Curve. Давайте також засвочимо, дуже гарна упаковка, хоча ця мені більше подобається, вона більш лаконічна і менша. Тут об'ємніша. Нюдово-розоватий відтінок, відтінок пильної рози, злегка з якоюсь цеглинкою. Давайте нанесемо, але спочатку я зітру а, попередню. Гадаю, що контур буде той самий, що він також підійде, тільки трохи його поновлю. А тут ледь відчутний аромат просто помади. Дивний. <laughs> Але його практично не відчуваю. О! Щільна текстура відчувається на губах. І мені хотілося б, щоб аплікатор був трошки більший. Не зовсім мені подобається, як вона відчувається на губах, принаймні тоді, коли наношу її.
На губах цей відтінок виглядає більш такий персиково-оранжевий, гарно виділяє колір е, <laughs> білизну зубів. Мені подобається. В загальному відтінок непоганий, але мені не подобається, як вона відчувається на губах, бо її все-таки відчутно. Достатньо така масля... не маслянисто, а пластилінова консистенція. О, дуже добре <laughs> сказано. Не впевнена, що вона буде фіксуватися, але перевірю е, також згодом. Ну що ж, ось такий макіяж у мене вийшов. Надіюсь, що вам відео сподобалося. Давайте кілька слів про кожен засіб з нових. Е, так, найбільше мені сподобалась ось ця е, помадка від Glossier у відтінку Fuzz. Вона неймовірна, принаймні на перший е, погляд, на перше враження, на перший затест. Не зовсім мені сподобалася матова помадка. Сам відтінок гарний, але текстура поки що <laughs> не для мене. Бальзам також непоганий, хоча на наступний раз, якщо би я вибирала для себе, я б вибрала прозорий відтінок, легше би його поновляти. Ну і гель для брів поки що мені подобається, сподіваюся, що він буде гарно тримати брови і е, буде гарним конкурентом, принаймні, моєму улюбленому від Benefit. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви щось пробували від Glossier, якщо так, чи щось е, можете мені порекомендувати. Ну що ж, а на сьогодні це все. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо все ще цього не зробили, також тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. А також пам'ятайте, щоб не ігнорувати повітряні тривоги, бережіть себе, своїх близьких. І ми з вами зустрінемося зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!